Податкові документи нам потрібно обробити, встановити статус перевірений. І, допустимо, ми з вами хочемо направити на реєстрацію, і бачимо з вами, що в документі є підрозділ режими автокоригування. Що таке режим автокоригування? Для чого він потрібен? Режим автокоригування допомагає нам визначити, яким чином, <clears throat> вибачаюсь, яким чином буде коригуватися номенклатурний склад в документі, виписаному на першу подію аванс, як ми з вами бачили, да? Коли програма не може заповнити номенклатурний склад, вона встановлює службову номенклатуру, авансовий платіж. Але ж ми ще можемо з вами <clears throat> скористатися режимом автокоригування. От, допустимо, у вас ще є час до реєстрації податкових накладних. Програма сформувала податковий документ, і там у нас службова номенклатура. Але вам не потрібно наразі відразу реєструвати податкову накладну. Тому, якщо ми використовуємо режим автокоригування, програма може переформувати вже створений документ згодом, коли відбудеться відвантаження, та заповнити необхідною номенклатурою податковий документ. А вже потім ми з вами можемо відправляти документ на реєстрацію. Значить, у нас є режими автокоригування. Виправляти цей документ, формувати додаток два або не виправляти. Відразу при створенні документа у нас встановлений режим виправляти цей документ. Коли, <clears throat> коли ми вже вказуємо в документі, що ми направили на реєстрацію, або це, допустимо, там зареєстрований вже документ, автоматично програма встановлює перемикач у положенні «Формувати додаток два» до податкової накладної. Варіант «Не виправляти» обирається лише вручну. Але такий, такий варіант потрібно використовувати в якихось крайніх випадках, тому що потім програма автоматично не відслідковує номенклатурний склад, і за всіми змінами вам потрібно буде слідкувати самостійно. Значить, варіант виправляти цей документ ми з вами зараз розглянемо, і формувати два, формувати додаток два. Додаток два формується в момент, коли ви зареєстрували податкову накладну з одним номенклатурним складом, але потім відбулись якісь зміни, програма це побачить, що номенклатурний склад змінився, і вона автоматично самостійно створить додаток два.
Знову ж таки, розглядаємо приклад при моменті визначення бази П Д В за першою подією. Перша подія, звичайно ж таки, в нас буде оплата. Ми можемо ці режими автокоригування використовувати не лише для податкових накладних за, за першою подією оплата, для будь-яких податкових накладних. Але саме найзручніше це, найзручнішим він являється для податкових, виписаних за першою подією по оплаті. Значить, у нас є приклад. Взаєморозрахунки з клієнтом ведуться по замовленнях. Також <clears throat> цю схему, яку я буду показувати, вона відповідає, відповідає, буде така ж сама, коли ми ведемо взаєморозрахунки по договору з деталізацією по замовленнях. Клієнт Караван. У нас є замовлення по клієнту Караван. Крісло офісне Неаполь. Значить, клієнт зробив передоплату за крісло офісне. <clears throat> Ми з вами сформуємо податкову накладну на крісло офісне, але за ситуацією потім, допустимо, менеджер змінив, замінив інший товар, і коли відвантажували, відвантаження у нас по відвантаженню пройшов товар крісло офісне Атлант. Значить, Караван. Формуємо з вами податкову накладну. Як ми бачимо, податкова накладна сформована, в ній вказано крісло. Значить, ми з вами залишаємо, поки що залишаємо виправляти цей документ. Ми знаємо, що в нас є час до реєстрації, ми не поспішаємо їх реєструвати, тому ми залишаємо режим автокоригування виправляти цей документ. Тобто, в першу чергу, ми виписали податкову накладну. Спочатку ми хотіли відвантажувати крісло Неаполь, але потім, допустимо, клієнт захотів взяти інший товар, менеджер змінив номенклатуру в замовленні і відбулося відвантаження. Відбулося відвантаження.
І це в нас вже інший товар вказано. Допустимо, коли є такі ситуації, коли менеджери змінюють щось і не попереджають бухгалтера. І це важко відслідкувати бухгалтеру, вона ж не може перевіряти всі попередні створені документи. І вже, наприклад, може дізнатися про це, про те, що потрібно було або виписати податкову накладну з іншим складом, вже, наприклад, від бухгалтера покупця, який це помітив. А в програмі зручно, коли ми використовуємо режим автокоригування, програма це сама помітить, і бухгалтер не зможе цього упустити, пропустити. Значить, актуалізуємо розрахунки та формуємо податкові документи. Як ми з вами бачимо, відвантажено було крісло «Атлант», і програма переформувала нам вже створену раніше податкову накладну і вказала в ній потрібну нам номенклатуру. Тепер ми можемо відправляти документ на реєстрацію. Ставимо до перевірки та, вибачте, до, е, перевірений та направляємо на реєстрацію. Таким чином, бухгалтеру не потрібно самостійно за цим слідкувати, програма робить сама виправлення в створеному раніше документі. Далі розглянемо з вами приклад. Взаєморозрахунки з клієнтами ведуть, ведуться по договору з деталізацією по договорах у цілому. Клієнт Колібрі зробив передоплату за товар шафа канцелярська на суму шістдесят тисяч гривень. Значить, <clears throat> обираємо тут клієнта Колібрі. Була зроблена передоплата, значить, формуємо з вами документ податковий. Податковий документ у нас створився з номенклатурою службовою, авансовий платіж. Ми такий документ не можемо відправити на реєстрацію, нам потрібно заповнити номенклатуру. Знову ж таки, в нас є час, ми чекаємо відвантаження, і програма нам потім сама виправить цей документ на потрібний. Значить, у нас має бути видаткова накладна.
Формуємо видаткову накладну. Так. І відвантажуємо шафу. Так, в реалізації нам ще потрібно е, вказати, е, зарахувати оплату, зарахування платежу в нас є. Так, колібрі. Угу. Як ми бачимо, програма нам змінила номенклатурний склад і заповнила її правильно. Все, цей документ ми можемо відправляти на реєстрацію. Далі розглянемо варіант клієнт «Комфорт» зробив передоплату за товар «Тумба» для зберігання десять штук на суму двадцять чотири тисячі гривень. Взаєморозрахунки з клієнтами ведуться за накладними. Так.
Податкова накладна у нас також створилася авансовий платіж, але, допустимо, ми не можемо в цей момент чекати і хочемо з вами вказати номенклатуру. І реєструємо з вами податкову накладну. Вказуємо тумба для зберігання десять штук за ціною. Так. Реєструємо з вами податковий документ. В такому випадку в нас обирається вже автоматично режим автокоригування формувати додаток два до податкової накладної. Але припустимо, що під час реалізації на цю суму ми з вами відвантажили інший товар. І так як у нас встановлений перемикач «Формувати додаток два», програма нам сформує автоматично саме документ додаток два.
Ось ми з вами зробили відвантаження зовсім іншого товару. Так, ціна у нас включає П Д В. Нам потрібно не забути е, зробити залік оплати. Ми робимо залік оплати, щоб ми прив'язали цю оплату. Далі йдемо з вами вже до формування податкових документів. Значить, актуалізуємо розрахунки, формуємо податкові документи. І як ми з вами бачимо, програма нам створила додаток два. Вона в додатку два нам показала, що а, тумба для зберігання у нас сторнується, а е, виписується вже по номенклатурі, виправляється на номенклатуру крісло офісне. Все, цей документ, додаток, додаток два, ми можемо з вами реєструвати. Перевірений, ми також вказуємо, що він, допустимо, направлений на реєстрацію, і знову ж таки автоматично програма буде встановлювати режим коригування, формувати додаток два. Ось таким чином працює режим, працюють режими автокоригування. Ми з вами розглянули.